Син вдови і дочка короля. Ірландська народна казка. Батько молодого хлопця на ім'я Джек помер, залишивши Джека та його матір без грошей. Тож Джеку довелося піти на роботу. Він знав, що вдома у нього немає нічого, тому одного разу вирушив шукати щастя. Після довгої подорожі першого дня Джек дійшов до будинку біля лісу. Домочадці запропонували йому їжу та ліжко наніч, а господар запитав Джека, чи потрібна йому робота. Джек відповів, що так. У мене є стадо худоби, яке потребує догляду, сказав чоловік. Але не йди у поле з фруктовими деревами. Там живе велетень, і він обов'язково з'їсть тебе, якщо ти туди підеш. Він може навіть забрати мою худобу, щоб поїсти. Джек пішов на поле доглядати за худобою і не пробув там довго, коли почав милуватися плодами на деревах сусіднього поля. Були там і червоні яблука, і стиглі груші, а також і інші фрукти, яких Джек не знав. Здавалося, нікого не було, тож Джек подумав, що ризикне кинутися на поле велетня за фруктами. Коли Джек зібрав трохи фруктів, уздовж доріжки край поля пройшла стара жінка. Вона милувалася фруктами і попросила Джека зібрати для неї. Озирнувшись навколо, щоб переконатися, що велетень не прийде, Джек погодився, і незабаром вони обидва з'їли чудові соковиті фрукти. Я дам тобі щось корисне в обмін на твою прихильність, сказала стара жінка Джеку. Ось три міцні палиці і меч. Кого заколеш цим мечем, вони впадуть мертвими. Тобі ніколи не потрібно боятися ніяких ворогів. Джек подякував старій жінці. Він хвилювався за велетня і гадав, чи не перелізе він чи через живопліт на його поле й помститься йому за вкрадені плоди.
Незабаром з'явився велетень, і Джек поспішно заліз на дерево. Він бився з ним, але думав, чи вдасться йому вбити велетня мечем. Велетень, який підійшов до дерева, простягнув руку і потягся. Він вирвав дерево з корінням, і коли Джек впав на землю, меч Джека вчепився йому в тіло. Велетень упав мертвим. Наступного дня Джек стеріг худобу свого хазяїна, коли з'явився інший велетень. "Ти посмів убити мого брата", – заревів звір. Джек вихопив меч і одним ударом повалив звіра. Дивлячись на величезний труп, Джек подумав, чи є ще хтось із родини велетня. На третій день з'явився ще один велетень. Джек сховався в дуплі дерева і почув, як істота сказала до звірів, що він повинен з'їсти Джека. "Спершу запитай мене", – крикнув Джек із дупла дерева. "Це ти вбив двох моїх братів", – заревів велетень. "Я помщуся". Але коли велетень наблизився до дерева, Джек вискочив і вдарив його. Останній з велетнів був мертвий. Відвівши дух, Джек вирішив піти до замку велетнів, щоб побачити, які багатства там можуть бути заховані. Коли він прибув, він сказав управителю велетня, що він переміг велетнів, і, вражений силою Джека, він віддав хлопцеві ключі від скарбниць замку. Джек узяв трохи грошей і потім повернувся додому. Країна Джека була в сум'ятті, коли він прибув. Люди сказали йому, що прибув вогнедиший монстр і щодня вимагав з'їсти одного хлопця чи дівчину. Завтра була черга королівської дочки. Джек одягнув обладунки, взяв свій вірний меч і пішов побачитися з дочкою короля. Він сказав їй, що прийшов врятувати її, і запитав, чи вийде вона заміж за нього, якщо він досягне успіху. Вона погодилася, і Джек упав до її ніг. Незабаром він заснув, поклавши голову на коліна принцеси. І принцеса вплела в його волосся талісман на удачу з білого каменя.
Раптом чудовисько врізалось в кімнату. Джек прокинувся, одним рухом підскочив і вихопив меча. Він завдав чудовиську багато ударів, але не зміг поранити звіра через вогонь, який виривався з пащі істоти. Якийсь час вони так продовжували битися. Джек розмахував мечем, а звір випльовував вогонь, доки чудовисько не почало втомлюватись і не сховалось геть. Наступного дня звір повернувся. Сталося те ж саме, і чудовисько знову втомилося, і цього разу змахнуло крилами і полетіло. На третій день, день Джек змусив верблюда випити кілька бочок води. Коли з'явився дракон, Джек змусив верблюда виплюнути воду, щоб згасити вогонь. Тоді Джек пішов на вбивство, заколовши звіра. Принцеса та весь її народ були врятовані. Джек і принцеса були заручені. Але Джек пішов ще за пригодами. Через дев'ять місяців у принцеси народилася дитина, але ніхто не знав, хто був батьком. Король розгнівався на свою дочку, але вони пішли до феї, яка могла б дати їм відповідь. Фея поклала лимон в руку дитини і сказала: тільки батько дитини зможе вийняти цей плід. Тоді король скликав усіх чоловіків у своєму королівстві до палацу. І кожен намагався забрати лимон. Але як не старалися, плід не відкривався від руки малюка. Нарешті з'явився Джек, і щойно він торкнувся дитини, лимон зник. Король розгнівався на Джека та на його, його дочку і хотів, щоб вони покинули палац. Він наказав одягнути їх у лахміття, посадив у гнилий човен і викинув у море. Джек і його дружина подумали, що їхній човен ось-ось затоне, коли з'явилася жінка. Я була тією феєю, яка дала Джеку його меч і захистила принцесу від подиху звіра, сказала вона. Я допоможу тобі. Вона відремонтувала човен, дала їм гарні шати, і вони повернулись до палацу.
Джек пояснив королю, хто він. "Я врятував твою доньку від чудовиська", сказав Джек. Тоді Джек дістав золоту чашу короля та голову чудовиська, а принцеса показала йому колечко камінців у волоссі Джека. Переконавшись у правді, король дозволив Джеку і принцесі одружитися. Вони жили у великому щасті, і врешті Джек став королем.